Виходячи на поле, ми відчуваємо шалену відповідальність. Ми більше, ніж команда, і не зупинимось на шляху до перемог. Паріматч та Дніпро один народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дніпро один розпочав свій другий тренувальний збір. Команда Олександра Кучера дуже активно готується до поновлення сезону. Відповідно, дніпряни одним із перших виходять після зимової паузи. У них двоматчеве протистояння з АЕКом у плей-офф Ліги конференцій. Відповідно, це вже другий збір для української команди і поєдинок проти одного з лідерів чемпіонату Чорногорії Сутєска. Ось така команда протистояла дніпрянам у нашому поєдинку, і я вам пропоную усі найголовніші епізоди цього протистояння. І одразу ж розпочинаємо з ось такого приємного, красивого моменту. Домінго Бланко розганяє цю атаку, Піхальонок прострілює і Довбик міг забивати головою. Одразу звертаємо увагу на те, що повертається до складу Домінго Бланко після тривалої відсутності. У нього була травма, і ви бачите, наскільки він пожвавив гру Дніпра один, наскільки він може загострити гру попереду. Дуже цінний гравець. У попередньому епізоді ви це помітили. Ще одна атака Дніпра один. Тут Гуцуляк мав би забивати, але голкіпер Сутєски свою команду рятує, переводить м'яч на кутовий. Знову відмінна атака. Ось тут Рубчинський і його передача. Довбик, як бачите, пропускає, і далі Гуцуляк намагався так спокійно покласти у ближній кут, але не вдалося. Загалом дуже жвавий старт від Дніпра один у цьому поєдинку. Видно, що футболісти вже більше тижня не грали спаринги, була у них пауза, зрозуміло, що підготовка тривала, але ось саме початок матчу показав нам, що дніпряни дуже активно налаштовані. Ще одна атака у їх виконанні, і ось тут Гуцуляк забиває, але м'яч не зараховано. Арбітр зупинив гру і дивимось повтор. Ось тут Рубчинський, його закидання, м'яч доходить до Довбика, і тут м'яч влучає у руку нападнику Дніпра один, про що одразу сигналізують футболісти Сутєски, і забитий м'яч Олексія Гуцуляка вже не мав жодного значення, адже арбітр порушив, арбітр помітив, точніше, тут порушення правил. У Сутєски почали виникати моменти біля воріт Макса Валефа лише наприкінці першого тайму. До того часу дніпряни домінували. Ну і ось ще один момент у їх виконанні. Артем Довбик притримав, віддав на Піхальонка, той віддає далі на Олексія Гуцуляка. Гуцуляк входить у штрафний майданчик, м'яко на Довбика, той навішує, і Рубчинський, погляньте, де опиняється півзахисник Дніпра один. Десь несподівана, можливо, передача від Артема Довбика, і складно було влучити по м'ячу як слід Валентину Рубчинському.
Ближче до завершення першого тайму у Сутєски виник ось такий епізод біля воріт Макса Валефа. Швидка атака. І ось тут після рикошету м'яч залітає все ж таки у ворота, але положення поза грою арбітри тут розібралися. Втрата м'яча в центрі поля від Олексія Гуцуляка. Ну і далі гравці чорногорської команди дуже добре розібралися. Ось тут був удар, чи то передача все ж таки, рикошет, але бачите, як Сваток одразу ж просигналізував про офсайд. Перший тайм в цілому вийшов доволі жвавим, дніпряни домінували, але рахунок нуль нуль. Дивимося, що було у другому таймі. Хайнер, його передача низом. Олександр Назаренко, який вийшов на заміну, пробивав по воротах, але акцентовано пробити не зміг, адже суперники заблокували цей епізод. Дивимося знову цей момент. Хайнер хорошу передачу виконує і, що цікаво, Назаренко вийшов на заміну на позицію лівого оборонця. Він діяв замість Євгена Пасіча і неодноразово підключався до атак Дніпра один. Домінго Бланко, про нього ми вже згадували у першому таймі. У другому таймі він теж залишався на полі і погляньте, як зміг загострити у цьому епізоді за рахунок своєї техніки і ось так пробити у ближній кут. Голкіпер перевів на кутовий. На сімдесятій хвилині відбулось багато замін. У складі Дніпра один вийшов другий склад. Ну і гра, якщо говорити відверто, вирівнялася. Сутєска мала свої епізоди, так само і Дніпро один. Ось тут Жуау Пеглоу, новачок команди Олександра Кучера. Він вийшов на позиції центрального нападника, що цікаво, замість Артема Довбика. Ну і в цілому поки складно сказати, на що здатен цей новачок, але в майбутніх матчах ми це побачимо. нуль нуль у підсумку, Дніпро один не зміг перемогти Сутєску. Доволі жвавий перший тайм і набагато спокійніший другий тайм вийшов. Дякую, що переглянули цей огляд. Поставте нам вподобайку, ну і чекайте наступних поєдинків.